Так. Нам треба перевезти блок. Так, будемо грузити блок. Важкий блок, важкий, але нічого. Ось такий маємо навантажувач. Чик-чик. Зараз прицеп підійде в притірочку. Завдання непрості. Стоп, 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 стоп. Так, шукаємо золоту середину, як під'їхати. Так, пробували з тої позиції, не вийшло, зараз звідси пробуємо. Так, так, так. Даємо, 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 даємо. Супер. Вище! Стоп! Вище! Блок вище! Та, метр догори піднімаємо. Просто стрілою догори. Во, во, во. Ще, ще, ще. Давай, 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 Ромаха. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Га? А ну опускайте не легенько. Допереду ви чуть-чуть. Пробуйте опускати його на борт. Опускайте на борт, наоборот, на борт. Блок важкий. Опускайте стрілу, стрілу опускаємо. Дядь Вась, стрілу опускаємо. Заходи, заходи, красавчик. Супер, все, добре. Стоп. Забираємо геть. Стоп! Допереду! Ромко. Все, брила поїхала.
Так, завдання бувають різні. І поїхав.